Женщини і дами. Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм. Ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаєм. Бо, мовляв, що є мужчини некультурні й грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ п'ятнадцять женського народу. Треба місцем поступитись. А кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я й до публіки й звернувся. Женщини і дами. Хто найстарша і найтовща буде тут між вами? Всі мовчать, як без язики, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі. Йди, сідай, старуха. А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Ти сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я й до другої звернувся. Благородно й чітко, ви, по-моєму, найтовща. Йдіть, сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче не до неї. Не оцінює культури, чемності моєї. Я й до третьої заходжу, з іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: то тебе об стінку лобом стукнули малого. Як почув таку я фразу, сів на місце сразу. Більше женщинам є місця не давав ні разу. І тепер мене не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.